Привіт, любі, з вами Валя, і сьогодні поговоримо про книги, які якось змінювали мій читацький смак, а мої якось розвінчували стереотипи про певні жанри і тому подібне. Я думаю, вам буде цікаво. Я хочу зробити це в такому м- типі. Я буду розказувати вам яку, якийсь висновок, до якого я прийшла, а потім буду говорити, яка саме книга мене наштовхнула на це. Звісно, тут може бути щось максимально банальне, тому що це такий, знаєте, чисто мій шлях, до чого я сама не додумалася, про що я сама якби не думала навіть. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, в описі є посилання на а, ініціативу «Читай для зе ес у», а також буктюбери створили свою ініціативу в... Скажіть, я скажу. <laughs> Створили свою ініціативу в Телеграмі. Ви також можете туди переходити, і там просто безліч україномовних каналів про книги і не тільки про книги. Тому поїхали з першої книги. І перша, перший висновок, який я зробила, це нон-фікшн література може бути не пустою. Ви скажете, типу, що це і так зрозуміло, люди фанатіють у всьому світі від якоїсь якісної, класної нон-фікшн літератури, тобто, ну, не художньої, так, а от саме якоїсь мотивуючої, надихаючої, пізнавальної, так. Але я, спираючись на свій досвід, тобто цей висновок я зробила ще в далекому для мене дев'ятнадцятому чи вісімнадцятому році, і тоді мій читацький досвід був неймовірно маленьким, ось такесеньким. <laughs> Я читала десь um, couple of books, і це були в основному нон-фікшн. До речі, я зробила каву, забула про неї, треба випити. Це книги, знаєте, по типу «Сім ефективних звичок» або Деніел Карнегі «Як там знаходити друзів». І якщо ви читали ці книги, ви знаєте їхню основну відмінність від нормальної нонфікшн літератури. Не ображайтеся, всі фанати Деніела Карнегі, але для мене це вода водою і водою полита, тому що так, там є корисні речі. Так, ці книги можуть бути актуальні, і колись для мене це прям було важливо знайти там щось, і я знаходила там щось. Але з часом я розумію, що це просто е, одна теза, яка розтягнута на безліч сторінок просто. На неймовірну кількість сторінок, які абсолютно неважливі, тому що ти навіть в кінці е, цього розділу забуваєш, яка теза тобі на початку доносилася, тому що там ідуть спочатку роз, йде розбір, що це таке, потім іде е, декілька історій, потім ще щось, і ти такий вже думаєш, блін, мені це не дуже насправді цікаво. І дуже часто от нон-фікшн книги, особливо я так помітила, що, що такого минулого покоління дев'яностих, так, вони грішать цим насправді.
Тому, коли я взяла книгу Тамріко Шолі «Відвертий чоловік», я була шокована. Тому що саме ця книга змінила моє бачення про нон-фікшн як такий. Це інтерв'ю. Давайте повернемося до Тамріко Шолі. Вона українська письменниця-журналістка з грузинським корінням, яка брала двісті інтерв'ю там приблизно в чоловіків. І ось деякі з них в цій книзі. Я знайшла цю книгу буквально випадково, листаючи стрічку в інстаграмі, так, і хтось виставив цитати звідти. Я спочатку зберегла собі, потім якось ще повернулася, потім ще, і ось так згадувала, згадувала про неї, і вже не могла прям терпіти, знаєте. Я поїхала тоді і купила першу свою паперову книгу. Так, вона була одна з найперших, і наступна це була «Мистецтво кохати», і це для мене також був жах. Не буду розказувати в цьому відео, якщо цікаво, розкаж, напишіть мені там. Але ось я купила цю книгу, почала читати, і наскільки вона змінила моє бачення про чоловіків, наскільки я прекрасно почала їх розуміти, навіть, ем, знаєте, всюди ходить теза, типу, що всі ми різні, так, не тільки жінки і чоловіки, а навіть жінки між собою різні, чоловіки між собою різні. Але це не сприймається так, тому що ми завжди дивуємося, чому людина не думає так, як ми, так, чому в неї інша думка, як може бути інша думка. А ця книга наскільки, настільки приїла мені ось це розуміння, що ми різні, чоловіки різні і ситуації різні. Тобто бачення чоловіків ситуації, яку бачу я, абсолютно різне. І це настільки прекрасно, я вам скажу. Я прочитала її дуже швидко, я потім ще перечитувала, дуже багато чого виділяла в цій книзі. А тоді ще її не було перекладено українською, якщо не помиляюся. Зараз вона є від видавництва Іпіо. Тому, якщо ви знайдете, я вам дуже раджу, якщо ви цікавитесь, в принципі, чоловічою психологією, напевно, як вони думають, мислять. Так, це не шаблон якийсь, там різні історії, там їх п'ятнадцять чи двадцять саме в книзі. Але при цьому ти починаєш набагато краще розуміти логіку. Загалом книга дуже класна, вона тоді змінила моє бачення, і зараз я знаю, що є не пусті книги нонфікшена, не просто вода полита водою, а є саме щось дуже гідне і те, що варте моєї уваги. Тому що я ненавиджу брати невідомі мені книги нонфікшену, бо я дуже боюся витрачати е, в пустопорожньо свій час. Якось я взяла китайське дослідження щось там про харчування, і я вам скажу, що я прочитала перші шістдесят сторінок, просто закинула цю книгу, тому що абсолютно для мене виявилась вона м- не цікава. Одна тема, яка м- дуже сильно банальна, розтягнулася там на ось ці шістдесят сторінок, і так, там були якісь цікаві моменти, але я вважаю, що з таким самим успіхом я могла б прочитати просто статтю, наприклад, про цю книгу, так, або якусь вижимку, або ще щось в цьому дусі. Тому а, Тамріко Шоллі, Best of the Best, якщо ви ще не читали, я вам дуже раджу. Наступна теза – це навіть якщо ти читаєш книгу не через любовну лінію, і її там немає, книга все одно може тобі сподобатися. Звучить дивно, так? Ви скажете, це логічно. Люди читають різні книги, Валя. Але для мене то був період, коли я просто погрузилася в якісь любовні романи, фентезійні романи. І я думала, що мені подобається це читати чисто через якусь любовну лінію. Тобто, от є любовна лінія, і мені дуже важливо за нею спостерігати, і через це мені книга подобається. Не через стиль написання, не через сюжет, а через те, що там показані якісь такі стосунки, які викликають певні емоції в мене, так? І тут з'явилася в моєму житті шістка воронів. Здивовані? <laughs> Тому що там є любовна лінія, так? Але я зараз не про Матаяса і Ніну, я зараз про Інеш і Каза, і взагалі я зараз про всіх персонажів шістки. Шістка воронів – це дуже важлива книга в моєму житті, бо вона відкрила для мене фентезі-світ по-іншому, абсолютно по-іншому. Після цього я почала дивитися на книги зі сторони а, персонажів, так, які вони, що вони, що вони зроблені, які емоції вони переживають. Не просто тому, що ох, там кохання, а тому, що там дуже глибоко описані ось ці персонажі. Я настільки прониклась ними просто в саме сердечко, хоча я так і довго думала, що буде більше любовної лінії між Казом і Неш, але маємо, що маємо. Я прочитала дві частини і скажу вам, що я була в захваті. Це єдина, єдина книга, після якої я плакала тиждень, просто вмикала пісню про цю книгу І плакала, бо мені було шкода персонажів, мені було шкода, що вони народились в цьому світі. Мені їх було просто шкода. Я закохана в них просто по самі вуха, і це неймовірна для мене історія, неймовірно важлива в моєму читацькому шляху. Я її читала десь дев'ятнадцятий? дев'ятнадцятий рік, я так думаю. Наступна третя теза – це те, що навіть якщо книга вісімнадцять плюс, від неї можна очікувати не лише гарячих сцен. Також дивна на перший погляд теза, але насправді, коли читаєш книги вісімнадцять плюс, ти очікуєш якраз цей порив пристрасті, знаєте, оцю хімію між героями, оці сцени. Якось в мене так закладено. Якщо у вас по-іншому, пишіть мені в коментарях. І тут до моїх рук потрапила трилогія «Двір шипів і троянд». Вона, друга, третя книга вісімнадцять плюс, перша шістнадцять плюс, якщо я не помиляюся. І це просто було вау. Вау. Першу книгу я ледь дочитала, буду з вами відверта, тому що вона мені не заходила дуже-дуже довго, мені було нудно на початку. І я бачу, в принципі, що у багатьох людей сходиться думка з моєю. Друга частина – це вже ось така хімія, ось така пристрасть, відданість якась, знаєте, тобто те вже, чого і очікують від книг. Я люблю другу частину, але для мене найкраща третя частина. Тому що ви просто бачили ці стосунки між Фейрою і Різандом. Я зараз скажу про стосунки, про те, як він говорить до неї, про те, як він відноситься до неї, як вона відноситься до нього. Ось цей принцип, що е, між собою ми можемо сперечатися, але в світі ми проти всього світу, і ми разом. Те, що ми не міняємо один одного, ми прислухаємося один до одного. Бо це настільки важливий принцип в сімейному житті, в побудуванні, в побудові якоїсь сім'ї. Настільки вони мене зачепили. Я читала і в шоці була, що це в книзі написано. Типу, це не якась нон-фікшн книга по побудові стосунків. Ні, це просто, як знаєте, багато називають черговий роман, так, чергова фентезі-серія. Для мене вона була не черговою, вона була дуже особливою. І вона показала, що вони існують, такі стосунки, і до них можна йти. Вони не просто вигадані, так? Ну, я згодна, вони вигадані. Але якщо в мене сходяться думки, і от в авторки сходяться думки, значить, щось є толкове в цьому світі, розумієте? Тобто, все ж таки є десь правда, і все ж таки такі стосунки можна побудувати. Я вірю в це досі, і я знаю, що так і може бути, і так і має бути.
Я неймовірно закохана в Фейру і Різанда саме як в пару, пару одружену, пару, яка підтримує один одного. І це <laughs> дивно, так? Але от саме ця книга змінила мою думку про взагалі книги вісімнадцять плюс. Я не очікую вже від них якоїсь прям пристрасті. Знаєте, от я читала першу частину Арментраут, і не те, так, там більше от саме про пристрасть. Я не винесла з цієї книги нічого собі дуже важливого, а от з трилогії «Двір шипів троянд» я винесла дуже важливі <laughs> тези. Поїхали з вами далі, і наступна теза – це дитячі історії повинні залишатися в дитинстві. Це саме для мене, це стосується саме мене. Я знаю, що є багато фанатів дитячих історій, якихось підліткових історій і тому подібне. Я також інколи це читаю. Але я вам зараз наведу приклад і розкажу про книгу, яка змінила трошки моє бачення про це. В дитинстві я обожнювала фільм «Нескінченна історія». До речі, він тисяча дев'ятсот, зараз я вам скажу, вісімдесят четвертого року, а сі-, книга написана сімдесят дев'ятого. Уявіть просто. Це я в ш-, в шокі, я в шоці, я в шоці. Але сама суть не в цьому. Я кожне своє день народження сиділа вдома, дивилася перед телевізором цей фільм, і коли я виросла, я дізналася, що це є книга, книга Міхаеля Енде «Нескінченна історія». Нас видало видавництво ве ес ел, дуже мені подобається стиль обкладинок, які вони підібрали до цієї серії. Я купила, я читала, я мучилася. Неймовірно мучилась, тому що як же ж мені не заходило? Це просто якесь розбещене дитя, яке має все, може все, і просто, о, не знаю, я бекала, мекала від цієї історії неймовірно. Так, я розумію, що в дитячому віці це все сприймається зовсім по-іншому, і взагалі посил не такий, так? Але все ж таки, от мені, з моєї точки зору, зараз, теперішньої, це виглядало просто, м, ні, ні, дякую, ні. Ем, я дочитала ледь-ледь, і мені не сподобалося, і це просто зруйнувало моє от таке приємне відчуття від цієї історії, яке було зі мною в дитинстві. Воно просто зруйнувало, і я така, ага, так, зрозуміло. Треба було не читати. Якби я не читала, я б досі захоплювалася цією прекрасною історією, тому що в дитинстві мені здавалося, це щось неймовірне. Світ фантазій, де ти можеш просто все. І ось ці неймовірні створіння, і взагалі дуже в дитинстві мені здавалося, це прям вау, вау, вау.
На жаль, перечитавши, я зрозуміла, що краще б я залишила ці приємні спогади і не нагадувала собі взагалі про все, що там відбувається. До речі, коли ця книга лише вийшла, її дуже сильно розкритикували, тому що вона ніби дає посил молодому поколінню жити лише в фантазіях і не виходити в реальний світ. Десь я згодна з цим, але десь я все ж таки вважаю, що це трошки м- перебільшено. Ось так. Наступна теза – це, <laughs> це, знаєте, не щось філософське, це просто мій висновок для себе. Dark Academia не мій жанр. Якщо ви навіть нещодавно підписані на мій канал, я часто згадувала про це в Інстаграмі, дуже часто згадувала про це, те, що таємна історія мені це показала. Боже, у нас жах... У нас жахливий вітер за вікном, насправді. Зараз ще ці е, землетруси всюди, так? І це Італія, тут також вони бувають. І я біля гори живу. Трошки страшно, страшно. Таємна історія показала, що таємна, що Dark Academia не для мене, абсолютно. Тому що Dark Academia – це щось, те, що я, в принципі, люблю дивитися. Тобто фільми меланхолійні, такі повільні, ввечері прекрасно заходять. Я дивилася «Спілку мертвих поетів», я дивилася «Портрет Доріана Грея». Прекрасно, щоб подивитися. Але читати про це так нудно. Вибачте мене всі фанати. Просто ви знаєте, що я просто хейтер великих описів. Якось мені писали, я казала, що от в Кінга дуже багато описів, персонажів, дуже багато персонажів, і мені написали, ну так, якщо ти не хочеш розбиратися у світі, а хочеш просто почитати щось типу оповідання, то так, там забагато для тебе. Але що поробиш, що поробиш, така я є. Описи великі не для мене, а от саме Dark Academia, вона якось славиться цим величезними описами. Так, вони таємничі, так, вони містичні десь, але абсолютно не про мене, мені просто дуже швидко стає нудно, і без якихось подій, які розвиваються, я не можу далі читати книгу. Саме тому я таємну історію просто закинула і не читала далі взагалі. От, тому я безмежно цьому, в принципі, і рада, що не витратила ще свій час на це. Я знаю, що ще є «Дев'ятий дім», який я дуже хотіла прочитати від Лі Бардуго в стилі Dark Academia, але я не буду, бо я знаю, що я куплю, буду намагатися, мені не зайде, я буду хейтити. Типу, для чого мені, якщо, от, знаєте, це дуже правильно, я вважаю, що якщо людина знає, що їй книга не зайде, не читати її. Тому що потім з'являються негативні відгуки, які якось ти ж зарання знала, заздалегідь знала, що вона тобі не сподобається. Ну, типу, це дивно, як на мене, її читати.
Плавно, швиденько. <laughs> Я не знаю, як може бути плавно і швиденько. Ми переходимо до останнього пункту. І остання теза – це також це більше висновок, а не теза, що я більше не буду читати хорор-історії. Я не зарікаюся цим, так, що, можливо, мені колись в майбутньому а, буде хотітися такого, що я дуже сумніваюся, дуже сумніваюся. Але зараз я впевнена на п'ятсот тисяч відсотків, що я не хочу читати хорор-історії, постапокаліптичні історії, воєнні історії. Я думаю, ви розумієте, чому, в принципі, так? Але давайте вернемося до книги, яка е, найбільше мене вразила і найбільше наштовхнула на те, що Валя більше не читає саме хорор, саме щось дуже таке стрьомне. І це, зараз я вам прочитаю, як воно українською звучить, тому що для мене трошки було дивно. Це Лавкрафт і його «На стрімчаках божевілля». Фоліо видало. Я колись слухала в аудіо, і йо-моє, яка це стрьомна історія. Просто аж я боялася виходити з будинку, чесно, тому що вона вселила в мене віру, що наш світ настільки не відкритий, настільки невідомий, що я така, я в будиночку, мене немає, я не вийду, м-м-м, дякую. Тому е, це дуже страшна історія для мене була. Це про події, які відбуваються в Антарктиді, типу, що там знайшли якийсь прохід між льодовиків, от, і там е, почали помирати люди, і от що з ними відбувається. Я слухала аудіо, тобто я навіть не читала. Я думаю, якби я читала, я б там <laughs> просто не знаю, що б зі мною було. Але це дуже страшно було. Дійсно дуже страшно. І якщо так думати, називають Кінга королем жахів, але я в Кінга читала Керрі. Взагалі мені було не страшно, абсолютно. Потім я читала в нього Салемове лігво, було моторошно. От таке приємне моторошне відчуття, від якого мені було от якраз комфортно, знаєте, тому що я наче перенеслася туди в одну з серій е, Supernatural. От мені було класно. Але в Лавкрафта це пиздець як, я не знаю, запікується, як страшно. Чесно. <laughs> Тому я не знаю, можливо, ви читали в Кінга щось дуже страшне. Буду відверта, я дивилася «Воно», новий, нову екранізацію, і мені не було страшно абсолютно. Хоча я взагалі не люблю якісь жахастики, фільми жахів і тому подібне.
Ось так. Ось такі книги, шість книг, які якось повпливали на мій читацький смак. Зараз я більш детальніше вже знаю, що мені подобається, що мені варто читати, що мені не варто читати, що мені відразу не зайде і тому подібне, і це прекрасно. Я сподіваюся, що кожен читач дійде до цього стану, тому що ти просто читаєш і ти знаєш, що ти насолодишся цією історією, а не будеш в такому очікуванні, сподобається вона мені чи не сподобається, сподобається чи не сподобається. Звісно, це не виключає того, що книга може не зайти. Але це набагато збільшує вірогідність дуже класних книг в вашому житті. Тому пишіть, можливо, є якась значуща книга для вас. Я буду дуже рада з вами це обговорити. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І всіх обійняла, покрутила і очікуйте наступних відео. Поставити на місце забула. Обняла, покрутила, поставила на місце. І очікуйте наступних відео.